Знаєте, я вам скажу, у мене дитина сказала, говорить, мама, у нас опять починається нова жизнь. Извините.
Ага, места нет.
Ми прийомна сім'я. Виїхали ми в жовтні 22-го року. Виїжджали спочатку на Дніпропетровщину, тоді нам там не дуже сподобалося. Ми вийняли вже будинок на Харківщині, на Куп'янщину. Звісно, повертатися ніяк, тому що, по-перше, будинок хай не повністю зруйнований, але він зруйнований. По-друге, це ліва сторона Оскола, там, де дуже страшно. А по-третє, там все зруйноване. Лікарні зруйновані, школи зруйновані.
Будет.
Где утка наша? Надя, вот цыпленок есть у нас.
Мама, можно я утку?
У нас есть, давай. А, не посадим мы, Ника. Не посадим. Тут надо. Як би там не було, ці переїзди дуже важко. Надіємося, що це буде наш останній переїзд. А війна – це страшна сила.
Діти випічки вже не їли почти рік. Перевикли дома все время запікати, іменно, а тут нема ні духовки, нічого. Машинка теж єле-єле на 3 кілограма, а нам же стірки треба. По 3-4 рази закладуєш, потім виносиш на двір, вивішуємо. Я оце ночі, як уже все поробила, розкладую, постіль стелю, і отут через мене переступають і йдуть в туалет там чи куди, тому що <laughs> ніде більше. Живемо тільки надією, що ось ми заїдемо в новий будинок і буде наше життя щасливим і таким, як раніше. Ми приїхали із Дворічної Куп'янського району. Про це важко говорити, тому що я тільки згадую про нього і починаю плакати. Вчора он рози там бачила посаджені, як згадаю, який сад у нас був. У нас же шикарний був сад, які тільки квіти не були. От. І ходила, плакала, вчора дивилась там на ті рози. От, згадувала.
От. А так, нема Дворічної. Ми ж на самій лінії, на самому. Ось наша вулиця, отак вдоль Дворічної, причому в центрі. Тут Оскіл, а за Осколом ті ж гади, рашисти. І ні на минуту не прекращають. Я читаю наступи кожен день. У нас будинок був прекрасний на берегу. Діти дуже любили будинок. У нас річка рядом, рибалка. Кожен день, ну як кожен день, як літом, канікули, чи що рибалка. Це для них все було. Школа прямо поряд.
Очень люблю рыбалку, прям обожаю. Это мое хобби. Ну, а сейчас провожу время, гуляю с друзьями, хожу на хаб там в 4 часа. Начинается там физкультура, английский язык там. Сейчас-то у меня и удилища нету, и далеко ж ехать от Харькова. Ну, так можно сказать, вся жизнь там <laughs> осталась.
Живемо надією, що війна швидше закінчиться. Молимося тільки про те, щоб війна закінчилась побистріше, щоб перемогли наші ЗСУ. Перемоги чекаємо. <laughs> Надіємося, що зустрінемо перемогу вже в будинку, який для нас збудують фонд Олени Зеленської.